Так, привітули, хлопаки. Е, сьогодні в нас на огляді буде Super Hellcat. Так як івент стартує буквально через годину, в мене цей танк є, тому я думаю, треба зняти для вас огляд, щоб ви подивилися. Чи там більше, ніж через годину, ну, коротше, не суть. Сьогодні ми трішки прокатаємо його. Боже, прокатаємо, обкатаємо його сьогодні. Подивимося, як він себе взагалі почуває зараз в сучасному рандомі, і чи варто взагалі в нього впотіти. Тому <clears throat> почнемо одразу з технічних характеристик, пробіжимося. На рахунок броні, броні тут немає. В башті сімдесят шість вона іноді щось танкує за рахунок того, що маска, е, маска гармати, бачите, маска гармати, вона, ну, типу, велика. Майже тут на весь цей, на всю башту. Причому башта повертається повністю, що саме цікаве, щоб ви розуміли. Корпус двадцять п'ять, залітають фугаси. Скоріше всього, частіше за все будуть вилітати навіть від Су сто п'ятдесят, не від даже, від Су сто п'ятдесят два, від ка ве два сто відсотків, від смешера точно. Так що, хлопаки, тут треба розуміти, що будуть летіти фугаси у вас дуже боляче. Але це по броні. На рахунок вогневої міці, шкода на хвилину дві тисячі сімсот шістдесят чотири на сьомому рівні це дуже гарний показник. Це гарний показник по Д П М, тобто він ДПМний, однозначно. По броні сто вісімдесят два міліметри для сьомого рівня, це ще й для П Т САУ, тому що Hellcat, Super Hellcat це П Т САУ. Я вважаю, що це не саме кращий, не саме краще пробиття. Можливо, якби було двісті міліметрів, я би сказав би, о, каєв прям. Але тут не двісті міліметрів, а сто вісімдесят два. І граючи з восьмим рівнями, ви будете частенько заряджати голду. Якось так. Середня шкода двісті двадцять п'ять, але за рахунок того, що така шкода, вона якби невелика, да? Але час перезарядження чотири і вісім, хлопаки, чотири і вісім по двісті двадцять п'ять. Це враховуйте те, що ви десь за дев'ять, ну, дев'ять-десять секунд, да, там, грубо скажемо, ви, ну, кидаєте там плюс-мінус десь чотириста п'ятдесят шкоди. Тобто це непоганий показник, непоганий однозначно, але якщо ви будете пробивати з цим урахуванням. Так, що тут ще в нас? Час зведення три і один гарний, розкид нуль триста двадцять шість непоганий. Ем, можна було би ще гарніше зробити, але теж непогано. Ем, ну, ка ве ен мінус дев'ять, каєфні. Типу, так, це не мінус десять, але мінус дев'ять з головою при такому, при такій грі на такому танку цього буде вистачати з головою. На рахунок максимальної швидкості це якась СТшка більше, але не П Т там і ще щось в цьому роді. Тобто він швидкий Hellcat. Хто, до речі, не обкатував, не знає, що це за танк, ось тут в гілці є шостого рівня такий хлопак. Ось, такий же хлопак. Більш-менш характеристики однакові, просто, ну як однакові, характеристики, я, ясно, що будуть трішки гірші, але <clears throat> гра на ньому е, схожа дуже.
Щоб ви розуміли. По спорядженню покажу, по амуніції. Ну і, звичайно, що в мене по обладнанню стоїть, можете подивитися. Єдине, що тут, напевно, я теж би поставив отак. На броню нема сенсу ставити, хлопаки, там хтось може подумає на броню ставити, не вздумайте. Все, поїхали в рандом, одразу покатаємо. Е-е, взагалі, танчик доволі таки цікавий. Я його забрав сам за п'ять п'ятсот голди. Е-е, колись він був в магазині, він вже не перший раз, тобто він, напевно, вже... Не буду навіть враховувати, скільки разів він був, тому що я вже навіть не пам'ятаю. Але багато разів він був, тому що я його забрав за п'ять п'ятсот, взагалі за там... Ну, я враховую, я, я, я вважаю, що це мало для нього. п'ять п'ятсот. Типу, ну як мало? Це ні, я неправильно сказав. Це якраз ціна-якість. От це якраз ціна-якість. Тобто за п'ять п'ятсот, якщо він в магазині за п'ять п'ятсот, то це якраз нормально, тому що танчик, ну, дійсно доволі таки гарний. Єдине, щоб куди поїхати, поїхали, подивимось. Тобто я ж говорю, хто хоче зрозуміти, як він грається, можна взяти шостого рівня Хелкета, покатати на ньому, і ви більш-менш зрозумієте, який буде на ньому ігролад. Тому що е, ну, вони схожі, ну, ідентичні, можна сказати. Там, деякі, деякі тільки ситуації, ой, деякі тільки ситуації, деякі тільки технічні характеристики. Ну це погано, і хто там сидить? Що там за П Т така сидить? Бо хлопака збрили, каже. Тільки так. Ну, поки є можливість покидати, то я покидав. Ага, он диви, ля, сидить. Добре. А що таке? Добре, я думаю, його заберуть. Я думаю, його заберуть, а нам треба тікати звідси. Тобто є, є гарна швидкість, і, типу, ви зможете убіжати. Якщо вам треба десь швидко звалити, то якраз максималочка, каже, в шістдесят прям зайде тільки так. Ми по Д П М його розвалюємо взагалі. Типу, то, що Л Т Г там кидав, але тут все, каже, до одного місця. Опа. Ну, тобто на ньому взагалі, ну, типу, накидувати дуже, дуже можна встигати непогано. За рахунок того, що є швидкість, це дає комфорт. Коли є швидкість, коли є непогана, непогана гармата. Тобто, взагалі, танк дуже гарно збалансований, як на мене. Єдине, поворот на місці в нього, ну, такий собі, не дуже. Тобто, поворот на місці. Але, враховуючи, що це П Т САУ, то, як на мене, це даже, даже може бути.
Добре, поїдемо на смешера. Не треба, будь ласка. Без оцього всього. Тобто дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот. Встигли спокійно собі накидати. Може, ще й три ка зробимо, подивимось. Даже три ка встигли. Добре, але не встигли забрати. Я трішки прихворів, так що можу там іноді е, робити якісь дивні звуки. <laughs> То нормально. три ка. три ка доволі. Тобто ми спокійно встигли накидати друга ступінь. Це говорить про те, що в нього непогана планочка, тобто на майстра. сімдесят чотири тисячі, так як це преміум танк, він ще непогано вивозить. Але ми три ка накидали. Якщо ви будете два ка накидувати, ви будете вивозити десь сорок п'ять п'ятдесят тисяч. Десь так. Якщо, ну, десь в середньому ви будете два ка накидувати, це сто відсотків. Е, поїхали одразу другий, тому що і так щось бої такі довгі. <clears throat> На рахунок того, як він грається з восьмими, зараз подивитись. Е, моє відчуття взагалі, як він грається з восьмими, це більш такий крисиний, е, крисиний ігролад, тому що тобі треба взагалі не підставлятися, грати від, від союзників, коли особливо, ну в топі ти можеш себе почувати прям, ну, непогано, розчпихувати, але все одно на ньому треба обережність. Да, він швидкий, тобто іноді хочеться вмазатись так прям швиденечко, але е, не рекомендував би. Краще десь постояти, постояти, почекати, чим лізти десь наперед, тому що його, я ж говорю, тільки він засвіч... засвітиться, його, каже, можуть збрити тільки так. Що я роблю, Олег, що ти робиш? Дуже цікаво, що тут нікого немає, я дивлюсь. Та ну, з таким з нашим сто вісімдесят два пробоєм, то нам Центуріона в башту пробити буде дуже тяжко, тільки голдою. І то, до речі, не факт. До речі, ВЗшка там стоїть. Добре. Ну, влучність гарна. Тобто, от влучність, на рахунок влучності питань немає. Е- Взагалі, Hellcat шостого рівня, він каєфний. Він, ну, багатьох цей танк вже там прям один із перших, який е- буде улюбленим на, в списку. Тобто, а Super Hellcat, прям, я його коли взяв, перші бої покатав і вже зрозумів, ну, каєфний. Ну, реально каєфний. Ще й враховуючи, що це П Т САУ, ви світитися не так будете, як якийсь там С Т, П Т, ой, С Т, там Т Т, ну, важкий танк, правильно буде, тому в цьому плані.
теж будуть якісь перевага, якась перевага. Єдине, що, бачите, я не сильно швидю, хоча можна було поїхати, але коли я розмовляю, я не завжди можу зреагувати. Але той факт, що треба обережно грати, він сто відсотків. Ну, тут проблема, я ж говорю, що я не, не дозвівся трішки і вже все, я вже не влучив. Але треба обережно. Тобто в нього мінус – це його броня, тобто її немає. І це прям дуже сильно буде впливати на ваш ігролад. Тобто, якщо будете сильно вмазуватись, будете її отримувати на все обличчя. Але за рахунок, каже, такого ДПМчику, бачите, нам вдається швиденечко, каже, щось ще накидати. Що по голді взагалі? Добре, гарно. Ну там хлопака, напевно, заберуть. Так, забрали. От якраз такий собі бій спокійний. Зараз подивимося, скільки ми накидали. Ой, скільки ми забрали з бою, тому що ми накидали мало. Але мені здається, що ми вивезли десь, ну, тридцять п'ять-сорок тисяч. Щось мені так здається. Може, навіть менше. тисяча триста шкоди, третя ступінь. Ну, двадцять шість, да, ну тридцять тисяч. Я говорив, що десь приблизно тридцять. Тобто, коли ви мало накидуєте, ви мало і вивозите. Але з восьмими, тобто, ну тут більше не від нас залежав бій, а більше від восьмих рівнів. Тому говорити, що він якийсь на восьмих рівнях, давайте ще бійочок. Говорити про те, що він якось буде на восьмих рівнях прям дуже сильно е- відіграватися, да, що прям от ви будете прям тащити на восьмих. Такого не буде, однозначно. Тобто, можливо, да, залежить буде від рандому і хто проти вас грає, звичайно, так говорити не можна. Але якщо це говорити про, ну, нормальних середніх гравців, до яких вас кинуло, то ви будете отримувати, каже, тільки так, якщо будете дуже сильно вмазуватись. Але враховуючи те, що на сьомих, на шостих рівнях грають, ну, не завжди е, гравці з гарною статистикою, то, можливо, бої будуть навіть і непогані. Ну, в більшості у мене вони непогані. Ну, я розумію, як на ньому відігравати більш-менш. Так, я краще не накидаю там багато, да, але я виживу, там, можливо, збережу Х П і там в кінці бою потім виграю, переможу. Ну, та, типу, у кожного свої переваги, кожен там на урон, хтось на перемогу. Коротше, як на мене, треба старатися перемагати. До речі, теж Hellcat. Бачите, трішки... За рахунок того, що гарні КВН, він, ну, видно тільки планочку його, але я в ту планку... Ага, ну я влучив. До речі, кинув фугасом. Це хто кинув? ка ве два, бачите, ка ве два фугасом прям кинув в нього і спокійно на п'ятсот собі залетіло в Хелкета. Ну це, це сильно. Це сильно. Я ж говорю, що Добре. Сильно вмазуюсь. Те, чого не треба робити на ньому. Але пощастило. Восьмий рівень, ми вже його спокійно пробити не можемо. Тут злив, скоріш за все, я дивлюсь. Щось мені так здається, але... Добре. Тобто... Все, що від нас залежало, ми вже змогли, ми вже встигли зробити. Ах, нам просто А Т п'ятнадцять іще, я дивлюсь. Ну, це, каже, не дуже гарно. Ну, ми пограли вже тут, можна сказати. Якщо ми встигнемо А Т п'ятнадцять поставити на... Не встигли. Ну, команди немає. нуль шість рахунок. Типу, від, від мене тут нічого не залежало. <laughs> Так що... Бій такий собі. Тобто я ж і за це й говорю. Проти, якщо якийсь бій буде вмазаний, причому навіть сьомими рівнями бій, коли у вас в команді будуть червоненькі, да, такі прям дуже червоненькі, то буде, ну це як рандом, буде вмазанка. Ну, типу, будете зливатися. Ну я ще встиг даже накидати. Чи скажіть, що я в топ, в топ один, да, буду? Ну я ще в топ один встиг. Тобто на ньому встигаєш накидати, якщо уважно граєш, якщо більш-менш розумієш, як грати, можна навіть щось накидати. Що при зливі в нас, скільки ми зафармили? двадцять тисяч. Ну, я надіюсь, я показав вам, як він грається, розповів трішки про нього. Давайте до підсумку. До підсумку. Мій, мій підсумок. Танк однозначно гарний, однозначно підійде для більшості, для, навіть для новачків, сто відсотків. сто відсотків. Це моє, е, ну, я так, я так вважаю. Тому що він, в нього є гарна влучність, є гарне, ну, більш-менш нормальне пробиття, е, гарна ж скорострільність, е, що ще? Швидкість, що немало, що не, е, ну, що, що непогано, бляха, хотів сказати по-іншому, але скажу так, що дуже непогано. І при тому, що він, е, е, і цим він комфортний, і цим він комфортний, як на мене. Тобто я його беру, і я граю, і мені комфортно. Тобто я не можу сказати, що він поганий. Так, в нього броні немає. Але ну, ми знаємо дуже сильно і дуже часто, що коли, курва, навіть броньовані танки є, то, вірні, броня, вбрання є в танків, то вона теж не означає, що вона в них є. Як би то, курва, не звучало якось трішки по-цікавому, але ви зрозуміли. Тому якось так. Ем...
Тим паче, що ще компенсація буде тисяча п'ятсот золота. Тому, типу, якщо в когось він є, я точно буду запотію в нього, типу, закрию і заберу собі компенсацію в тисячу п'ятсот золота. Непогано, для тих, кого він є. Якось так. Дякую за перегляд. Не забувайте підтримати вподобайку, підписку на канал, буду дуже сильно вдячний. Ем... Ну все, зустрінемося з вами, каже хлопаки, вже в наступному відео. Бувайте, до побачення.